Іноді ми дивимося на свою віру і бачимо не полум'я, а тінь. Молимося, а здається, що говоримо в порожнечу. Читаємо Писання, але серце залишається холодним. Дивимося на світ і бачимо стільки болю, несправедливості, трагедій, і на дні душі народжується запитання, яке ніяково озвучити вголос. А чи правда це все? А чи є ти, Боже? Сучасна людина, як ніколи, живе у часі сумнівів. Науковий прогрес, розмиття понять, війна, смерть, особливі драми – усе це змушує людину не просто вірити, а щодня робити вибір – вірити всупереч. Саме тому Фомина неділя – це не про слабкість, це про шлях, про пошук і про милість Божу, яка завжди йде назустріч щирому серцю. Апостол Фома небайдужий, він не цинік, не невіруючий, він один з 12. Він той, хто разом з іншими залишив усе і пішов за Христом. Але коли Христос помирає на хресті, його серце розбите, він у болі, в розпачі, а коли чує, що Ісус воскрес, не може повірити, бо надто боляче було вірити знову. Надто небезпечно відкриватися надії. Фома ж один з 12, який називався Близнюк, не був тут з ними, коли приходив Ісус. Інші учні сказали йому: «Ми бачили Господа». Він же сказав їм: «Якщо не побачу на руках його ран від цвяхів і не вкладу пальця мого в рани від цвяхів, і не вкладу руки моєї в ребра його, не повірю». Після 8 днів учні його знову були в домі, і Фома з ними. Прийшов Ісус, коли двері були замкнені, став посеред них і сказав: «Мир вам». Потім говорить Фомі: «Дай палець твій сюди і подивись на руки мої, подай руку твою і вклади в ребра мої, і не будь невірним, а вірним». Фома у відповідь сказав йому: «Господь мій і Бог мій». Ісус говорить йому: «Ти повірив, тому що побачив мене. Блаженні ті, що не бачили і увірували». Багато інших чудес сотворив Ісус перед учнями своїми, про які не написано в книзі цій. Це ж написано, щоб ви увірували, що Ісус є Христос, Син Божий, і віруючи мали життя в ім'я Його. Фома, який сумнівався, стає першим, хто прямо визнає Ісуса не просто як учителя, а як Бога. І в цьому суть Фоминої неділі. Господь не сварить Фому, не соромить, Він приймає його з сумнівами і дає доторкнутися не до доказу, а до любові, до ран, які свідчать: «Я помер за тебе, я воскрес за тебе». Фома торкається болю і знаходить віру. Це неймовірна відповідь і сучасній людині. Хіба не подібні сумніви мають ті, хто втрачає рідних на війні, хто молиться роками, але хвороба не відступає, хто намагається почути Бога в самотності, у в'язниці, в лікарні, в зневірі? Господи, якщо Ти є, покажи себе. Якщо Ти воскрес, чому я живу серед страждань?
А Христос відповідає лагідно: «Я тут, подай руку, не бійся». І той, хто справді шукає, одного дня скаже, як Фома: «Господь мій і Бог мій». Церква не спільнота бездоганних, це лікарня для тих, хто поранений, це дім для тих, хто в дорозі, це пристань для тих, хто втомився і не боїться сказати про це Богу. Фомина неділя – це не про слабкість віри, це про силу Божої любові, яка приймає нас навіть тоді, коли ми вже не віримо в себе. Фома не залишився в сумнівах, він зробив крок назустріч, і Христос зустрів його. Може, і нам сьогодні потрібно не доказів, а чесності, не досконалості, а відкритого серця. Бо Бог не відкидає тих, хто шукає, навпаки, приходить сам. І тому у глибині сумніву, в пітьмі запитань, у тиші молитви, яка здається без відповіді, народжується справжня віра. Не сліпа, не легка, не автоматична, а така, що приходить крізь біль і знаходить Бога. Так народжується сповідання Фоми, і, можливо, наше теж.